Жити повноцінно із ВІЛ-позитивним статусом можливо. Головне – вчасно пройти діагностику і отримувати постійне лікування. На цьому наголошують у Черкаському спеціалізованому медичному центрі. Тут безкоштовно обслуговують близько чотирьох тисяч осіб, в яких виявлено вірус імунодефіциту. Щоб протистояти вірусу, Вікторія має регулярно приймати ліки та проходити обстеження. Нині прийшла на чергову консультацію до лікаря. Раніше жила і лікувалася в іншій області. Каже, якість послуг у Черкасах набагато вища.
Я точно знаю, коли мені треба обстежуватись, здавати вірусне навантаження і сі ді чотири. В тому місці, звідки я приїхала, я здавала кров, але я не знала взагалі, на що я її здаю, ніяких результатів, ні, ні відстеження. Ну, може, лікар це і робив, а я як пацієнт взагалі не знала, що це таке. Переїхавши сюди, мене проконсультував лікар, соціальний працівник, я чітко знаю свої показники.
У цьому ж центрі пацієнти безкоштовно отримують ліки відповідно до призначення. Їх постачає держава та міжнародні організації. Працює також маніпуляційний кабінет, де забирають матеріали для проведення аналізів.
Сьогодні у нас буде забор крові на загальний аналіз крові і на біохімічний. Працюємо кулачком.
За рахунок пожиттєвого прийому антиретровірусних препаратів люди з ВІЛ-інфекцією можуть зберігати нормальний стан здоров'я і припиняють розповсюджувати вірус. Переривати прийом ліків не можна, тож у центрі подбали, щоб пацієнти мали все необхідне для підтримки власного стану.
Ми надаємо людям послуги з діагностики, лікування та лабораторному супроводу ВІЛ-інфекції як у дорослих, так і у дітей. Окрім того, ми надаємо послуги по лікуванню туберкульозу на первинці. Зараз ми починаємо працювати по мобільній паліативній допомозі, тому що наші специфічні захворювання пацієнти часто мають проблеми, які потребують догляду на дому.
У центрі ведуть прийом лікарі-інфекціоністи, педіатр, сімейний лікар, психологи, соціальні працівники. За рахунок комплексу послуг, які надає центр, пацієнти мають можливість жити повноцінно.
З цим живуть. І ми дотичні до того, що ми даємо людям можливість жити. Ми по факту, ми ота остання межа, яка дає людям з такими діагнозами, як ВІЛ, туберкульоз, жити. І жити активно і нормально.
У закладі допомагають жителям Черкас, області і тим, хто сюди переїхав. Звертатися на безкоштовну консультацію щодо питань, пов'язаних із ВІЛ, можна без направлення.